У річках і морях живе безліч різних тварин. У морі й океані вода солона, а в річці не солона, прісна. Тому ті тварини, які живуть у річках, не можуть жити в морі або океані, а морським тваринам не сподобається жити в річці. У річках живе безліч риб, річкових тварин і рослин. Берегами селяться водоплавні птахи, качки, чаплі, лебеді. Моря дуже великі й глибокі, але океани ще більші, ще глибші. У морях і океанах живе безліч дивних істот. Більші й маленькі риби, кити, восьминоги, краби, медузи, черепахи. А над хвилями кружляють чайки, виглядаючи у воді рибок собі на обід. Відгадайте загадку, про яку морську істоту йдеться мова. Панцир є не черепаха, дуже схожі вони з раком. Друг русалки Себастьян. Хто він? Підкажіть вже нам. Так, це краб. Пропоную зробити аплікацію. Краб на піску. Для роботи нам знадобляться такі деталі.
Спочатку ми беремо жовту смужку і нам треба обірвати з однієї сторони. Після того, як ми обірвали, приклеїмо до блакитного паперу. Після того, як ми приклеїли пісочок, ми беремо ось ці деталі, зроблені за допомогою долоняк дитини, і приклеїмо ось таким чином. Тепер починаємо оздоблювати нашого крабика. Приклеїмо оченята на великі пальчики долоньок. На вказівні пальчики приклеїмо клешні. Внизу приклеїмо лапки.
За допомогою фломастера малюємо ротик. І на пісочок камінці. Ось такий крабик у мене получився. А тепер спробуйте і ви.